Назад. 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 Вже прогрес, а? Подай мені батіг.
На.
О. Слава Ісусу Христу. Зараз ми все розкажемо. Йой. Йо, йо. Йо. Йо, йо.
Ви так прям не розбігайтеся.
Так, дивіться, ми його запрягали. Постійно його за повід водив. І це. А тепер вирішили його в важках учити. І трошки довшу дистанцію, хоча б двадцять метрів, а потім передишка йому даємо. Це третій раз він в бетоні. Перший раз ми плюс-мінус десь двісті метрів підбігли. Другий раз сто п'ятдесят, але шутрівку у долину і назад. Тепер йдемо, це третій раз він. Йдеш наперед чи будеш тут?
Та йду ззаду, потім наперед.
Йо. Йо. Йо, йо. Йо, так хоч би двадцять метрів, не? Йо. Йо, малий. Йо, ле. Йо. О, такі дистанції люк, не?
Ні, я, <laughs> ні, мені шкода його.
Та не шкода, нічого йому не буде.
Чекайте, я пройду.
Тако добре, ні?
Ігуша, то я.
Хоча б метрів з двадцять, тоді дихнути, ні?
Та.
А і ззаду файно можна. Не тим боком когось пішов.
Догори ногами.
Так, би він віддихався і далі, ні?
Та.
Йо. Йо, йо. Йо. Йо, йо. Йо, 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 дистанцію видно. Йо, йо, йо. Йо, йо, йо. Го, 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 го. Го.
То я задихалася, що я задом біжу.
Го. Го.
Ви що?
Це вже трохи ми його на дистанцію. Так що я стану на бетон, лише покажу, як він рушає. Більше його не будемо обдувати. Дві. сто кіля пішло. Б'є. Б'є! Виділи? Пофіг, сто кіля додавалось, а? І це дре. Але це вже тяжко, знаєш, як... Все, пішли. Б'є. Б'є, Ігушка! Віщта, віщта, віщта до гори, віщта!
Я не вспіваю за вами.
Б'є, віщта, б'є, віщта!
Та що ви?
Віщта! Віщта! Ми зараз розвернемо і десь тут кладемо. І собі потім ще це, потрохи. Ну, куди коня?
Корови в шоці.
Пішли. Віщта, віщта, до гори, віщта до гори, віщта! Віщта до гори, віщта!
Він травички шукає.
Красота. Дивіться, той... Встань. Встань. Той ланц я не забираю. Що дре? По одній причині, що ліпше най поки що дре. Ну, е, ясно, що зараз, ну, воно буде гладко йти легко. Я, певно, його возьму це. На повід такий заверну собі тут файн. А у вівторок зачепимо ще. Я не хочу, не хочу його пересилувати. Я колись мав коні, раз пересилував, все. Потім коні будуть боятися грузу. Так що і дивіться, не, не пишіть там дурниці, дехто, я знаю, що дуже багато любителів коней, що ну, це не оправдовують. Але це все в мірі, в мірі розумного. Коневі сильної нагрузки ніхто не дає. Віддихатися постійно ми йому даємо.
Тут вітер трохи, чи то буде чути.
Так, не можу розглянути. Йо. Йо. Я так би тут не мішало люди. Йо. Йо, йо. Йо, йо. І так могло би бути. Об'їзд є, є.
Є.
Треба відчепити. Назад. Так, ми кожен день, як кожен день? Зараз я брешу, третій раз ми тут. Кожен день.
Так, потрошки його вчимо. Тепер уже у важках його. Йде він і у важках. Чи не вміє це? Бетон кишки, я вам ще раз кажу, то, що на відео виглядає, то собі одно. Хто знає, це блоки, блок від це, будівельний блок. Половина, може більше блока. Будівельного, ті, що під, під цим, під фундаментами, під хатами кладуть. І це середній, це не є саме менше.
Дивіться, що ви, як ви тут зарилися? Що ви тут повіривали?
А батіг не?
Ні.
Я кину.
Я не знаю, де таке. Все, батога румунського нема.
Я кидав тобі їсти. За, за, за.
Та я що?
А? Я забрав.
Та не знаю де.
Ти прикалуєшся? За, за, за. Не, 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 не.
По батогове.
Не прикалуйся. Та я став десь там. Та ти смієшся, так?
Та я не знаю, я взагалі не виділа, де він летів.
Я кину, кажу, возьми батіг.
Я не чула це.
Я чува. Ігі, батіг просрав, ти маєш ще. Е?
Хто хоче батіг, то може й приходити сюди шукати.
Добре, да. Вісь. Вісь. Коротше, відки ми кигнули, то до слупів, бо я мірив, є сто метрів. Ми трохи більше прокигнули. Добре, ага. Ага. Та ми, ми шкодуємо. З нас такі, ми би кіньми не робили. Що жінка, що я. Ми страшне на то дуємо. А ще як буде, кажу, спека, він, ну, ці коні капець спеки боються. Я кажу, я не розписуюся за всі, але ці кишки коні всі вони спеки боються страшні. Пішли. Яких оводів пішли, бо ми якоїсь тут зарази наловимо.
Йдемо, ми, ми зараз ще.
Даже щоб кліщів, надіюсь, тут нема. Чи ні?
Та, то тут тепер нема так кліщів.
Він вже майже сам давав собі зачепити диких оводів. Не дуже він боїться. То треба буде обробити від оводів.
Він не боїться обода того, що він живе на дворі.
Перекувати треба, не знаю, чи не встигне.
Ви і тут у той бік рівці поробили, у цей бік рівці поробили.
Ех, тут горба, зараз буде до горба. Ось ок, не зв'язався, зараз стане, що не дай Бог зуби собі.
То так.
Ну, цьому був упав, а він може ногою стати, знаєш, може.
Ага.
Не виділа, я навіть вставав, він бере, на що брання у нього того немає. Ну, і то ми, ми не хвалимося, він і не, не робочий, не, не знає, що це таке.
Він дуже розумний хлопчик.
Дивись, покажи, як то пар.
Та то ж видно цілу дорогу.
Ланти, два ланти під ним. Баклісю не наобрали.
Ні, зараз провір.
А?
Провір, але то відей тепер не дуже вміє.
Ще поки літо цей місяць є.
Та.
Був на то зелений, файний кіт, не кажуть. Такий молодець. Він вже знає, що що ми собі ще затіяли.
Як це не хвалити? Певно, що хвалити.
Ну, хвалити
Ну, та бо того, що він розумничка, він чемний.
нема що хвалити, звичайний конь. Як всі. Всі коні класні. Є коні багато різних, коні купа добрих. Коні є такі, що в лісі роблять.
Ну, та ясно, там без бесіди.
Дивися, як це, як це повідростало. Не знаю, успіємо перекуємо, ні, то так і піде. Я думаю, що ну, ми йому нічого такого не кривдимо. Бити його ніхто не б'є. Це я взяв батіг, щоб просто він довшу дистанцію йшов. Бо він, е, я собі його поволенько, він пару тих став.
А чого я з батогом ходжу? Ви не загубите?
Пішли там. Я собі зробив віддільну дорогу, аби він не здоров. Я файно. Для краси файно, а для коней неудобно. Да, відбиває.
Він розкидає чисто камінчики ці.
Так що, якщо все добре, зустрінемося на другий тиждень. Ще раз його запряжемо, я більше. Скажу вам одно, що як почав запрягати, ми рідко його, але все одно десь. Скільки ми його запрягли? Два рази гриба, раз гребали,
Раз обертали, а раз гряба.
раз обер... раз обертали, раз, раз гребали, раз в фіру, раз в маратонку і три рази в бетон, так? Третій.
Та.
Це третій чи? І зовсім інакше дихалка, дивіться. Не мокрий, жара, сьогодні далі теж жара, не?
Та.
Він не мокрий, не все. Ну чуть-чуть підкигається, ну це таке. А?
Він чує, що тут траскає. Дивиться боком.
Зараз забере. І ще раз нагадую, заходить.
Ні.
Ще раз нагадую, що кигнути глину, ну, типу, таку дорогу, або навіть дорогу м'яку, м'я, таку м'якшу, то не то, що кигнути тверду дорогу. Не знаю, як асфальтом, може асфальтом теж легше йде, може, не знаю. Ну, шутровану таку тверду дорогу, а ще як у бе- під берег. Після вчора ми його запряли, так?
Так.
Після вчора ми його брали на... Він рушав. Такою брали вйо, пер, вйо, пер. Не знаю, разів з двадцять може. Може не двадцять, може десять-п'ятнадцять. Разів брехати не буду. На шутрівці, то він брав капець. Слава Богу, кожен раз брав, не було так, щоб він це, ні? Але це таке, це, це не показник. Це дитячий лепіт, ми собі до нього походимо, поплескаємо, молодець.
Так має бути.
Він собі як на курорт. Навіть кажу, навіть не думайте, що ми його щось рвемо. Або що б його не дозволив, о, там оператор. Він би більше мене запресив оператор. Я як цілий день щебенку кидаю, то вона хоч би сказала, йди, Василько, віддихни трохи, що ти? А як її чуть-чуть покигне, вона вже каже, все, хватить. Я цього не хочу. Все, цього не буде.
Так, так є.
І воно не варто.
То ясно, що не варто.
Так що коли кінь мусить робити, робить у лісі, привикши, він заробляє на тим, на хліб, то інакше. Пес, пес. Він зараз відстанція прислухає. Так що можеш виключати.